Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
З нового року в Україні планують запровадити безплатне щорічне обстеження організму для українців віком від сорока років. Як все це працювати і хто може скористатися цією програмою, ми зараз питаємо у заступника міністра охорони здоров'я України Євгенія Гончара. Пане Євгенію, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Євгенію, скажіть, будь ласка, здоров'я українців настільки погіршилося, що уряд вирішив запровадити безплатний чекап?
Е, Дивіться, насправді, якщо порівнювати здоров'я, те, скільки живе в середньому українець і скільки живе, наприклад, поляк, німець, швед, француз, то у нас дійсно ситуація значно гірша. Ми в середньому живемо на вісім-дев'ять років менше, ніж мешканці Європейського Союзу. І передусім це обумовлено серцево-судинними захворюваннями, також цукровим діабетом. Звісно, свій внесок дуже суттєвий має також військо-, війна, це стрес, це психічні розлади, ну і також, знову ж таки, вони посилюють і неінфекційні захворювання, ті, ті самі серцево-судинні. Можливо, також є певний вплив і на онкологічні захворювання. Тому так, здоров'я в нас краще не с-, не стало, на жаль, через війну.
На жаль, на превеликий жаль. Хто може скористатися ось цим безплатним обстеженням організму?
Дивіться, з дві тисячі двадцять шостого року усі громадяни віком сорок років і старше отримують запрошення в застосунку «Дія» і фарбовані кошти, які вони зможуть використати лише на програму «Скринінг здоров'я». Далі вони зможуть самостійно обрати заклад з переліку закладів, які будуть брати участь в цій програмі, здійснити запис онлайн або телефоном і гарантовано отримати дату візиту там найближчим часом, коли йому буде зручно. І буде, знову ж таки, їм проведений скринінг здоров'я під час візиту.
А, а в яких медзакладах можна буде пройти це обстеження? Це будуть тільки державні, тільки приватні, чи людина може сама собі обрати медичний заклад?
Це будуть будь-які заклади, які погодяться, е, працювати за цією програмою. Це будуть і комунальні, і державні, і приватні заклади. Ми, ну, активно працюємо над тим, щоб кількість цих закладів була якомога більше, щоб це також були приватні заклади, е, які мають високі стандарти сервісу. От тому, в принципі, це буде доволі широкий вибір, е, закладів, ми очікуємо.
Чому уряд обрав саме цю вікову категорію сорок плюс і чи не плануєте ви розширювати цю програму на інші вікові категорії?
Е, Тому що, знову ж таки, громадяни старше сорока років мають найвищі ризики розвитку серцево-судинних захворювань і цукрового діабету другого типу. А саме ці захворювання і є одно-, основною причиною передчасної смертності та інвалідизації. Тому, е, ми хочемо сконцентруватися саме на тих захворюваннях і на тій групі пацієнтів, які, ну, де ми бачимо найбільший потенціал, е, для того, щоб, ну, додати, е, додаткові роки якісного життя. З часом, звісно, ця програма, вона може змінюватися, може в певній мірі змінюватися вік, набір послуг, це може бути також певне розширення на інші категорії захворювань, але зараз от ми все ж таки сконцентровані на основних причинах смерті.
Так, основні причини смерті, всі ми знаємо, це серцево-судинні захворювання. Пане Євгенію, скажіть, будь ласка, ну я знаю, що а, дослідження серця, такі як а, комп'ютерна томографія чи Ем Ер Те серця, це дуже дороговартісні обстеження. Держава готова до такого чекапу з такими дороговартісними обстеженнями?
Дивіться, у нас буде <clears throat> і інший набір досліджень. Передусім, це ми спрямовані на пошук пацієнтів, у яких є артеріальна гіпертензія, які їй про це або не знають, або не контролюють свою артеріальну гіпертензію. Тому передусім це буде вимірювання артеріального тиску, антропометрія пацієнтів, оцінка за шкалами ризику, певні лабораторні дослідження за показаннями, якщо потрібно, буде також проводитись Е К Г і деякі інші дослідження. Мова йде передусім про це. Тобто наше завдання – це управляти ризиками. Якщо пацієнт має ризик розвитку серцево-судинних захворювань, то йому запропонувати модифікацію способів життя. Якщо в нього вже є, наприклад, артеріальна гіпертензія, то призначити йому також відповідне лікування, ну і також модифікацію способів життя. Це якби є наш основний фокус, тому що, знову ж таки, на наше переконання і згідно доказових джерел, саме це і є основним інструментом, який має нам дозволити скоротити оце відставання в тривалості життя українців та європейців.
Пане Євгенію, як ви взагалі вважаєте, хто винен в цьому, що українець, середньостатистичний українець, він, в принципі, має слабке здоров'я? Він сам, держава, ну війна, зрозуміло. Тобто я хочу е, почути від вас, е, де, де цей механізм зламався? Людина сама не хоче йти, від неї не вимагає, наприклад, роботодавець, у неї немає грошей, е, профілактика слабко працює, я не знаю, в школах, в дитсадках. Знаєте, в Швеції в дитячому садку є погода, нема погоди, дощ, злива, мороз, мінус двадцять, всі йдуть гуляти, ніхто дітей не закутує.
Мгм.
Тобто там профілактика, фізкультура, спорт дуже сильно розвинений. Тобто, от як ви гадаєте, що насамперед треба зробити, щоб українець став здоровішим?
Дивіться, українець живе, як я сказав, майже на десять років в середньому коротше, ніж європейці. А тобто те, скільки зараз середня тривалість життя в Україні, це була десь в сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих роках така очікувана тривалість у там, мешканців, наприклад, Швеції, Німеччини, інших країн Західної Європи. І якщо проаналізувати причину, чому зросла в них тривалість життя в ці останні там двадцять, тридцять, сорок років, то передусім це управління, контроль серцево-судинних захворювань. Тут, в свою чергу, є дві складові. Перша складова, яка є насправді найбільш важливою, це фактори ризику, зменшення їх. Це тютюнопаління, алкоголь, вжива-, здорове харчування, зменшення споживання солі, зменшення і певних інших харчових звичок негативних, в тому числі надмірне харчування, заняття фізичним спортом тощо. Це є основна причина. Далі, інша причина, але яка також є важлива, це, власне, лікування вже існуючих захворювань. Це, по-перше, встановлення діагнозів, по-друге, прихильність до лікування. Якщо у пацієнта вже є цукровий діабет або артеріальна гіпертензія, то важлива і модифікація способів життя, звичок, і також е, постійний прийом, наприклад, е, препаратів для зниження тиску. Але ну, це трошки складніше, ніж просто препарати для зниження тиску, але тим не менш. Тому тут є з двох сторін історія. З першої сторони, е, люди мають зрозуміти про необхідність коригування їх ем, поведінки в плані там харчової якоїсь та іншої. З другого боку, ми також маємо як держава, як уряд надати можливості пацієнтам обстежитися і отримати лікування.
Я вам дуже дякую, пане Євгене. З заступником міністра охорони здоров'я Євгеном Гончаром ми говорили про те, що з нового року в Україні запроваджують безплатний чекап організму для українців віком від сорока років.